В нашій історії слово між безсмертними передавалось по колу за рухом за годинниковою стрілкою і тими сторонами світу, звідки вони прийшли. Слово перейшло до мандрівника з півдня. Якби люди знали, що глибина пошани до вищих духовних цінностей є в них внутрішнім власним скарбом, і він невичерпний, і якби розуміння цього невідступно дотримувалися і чітко скерували, тоді люди б відкрили універсальну істину для всіх процесів життя. Для цього спочатку їх загалу прийдеться прийти до визнання, що неможливо змусити всіх тлумачити істину лише одним варіантом. І більш доцільніше кожному проявити свою істинну щирість до інших. Бо саме щира людина – це і є високорозвинена людина. А дискримінація будь-яка не зможе вплинути на чисту повагу до вищих духовних цінностей і щирість реакції. Ось чому всі історії, що намагаються описувати шанобливість людини до вищих духовних цінностей і звуться набожністю, залишаються лише словами, неспроможними передати відчуття цього стану. Отже, конфлікти існують тому, що люди наполягають, що їхня інтерпретація є єдиною, на яку треба покладатися. Звичайна релігія – це ідеологія, що просто служить засобом інтерпретації. А от вища істина – це невимовна особиста щирість, слідування відчуттю правди з твого серця, що не піддається опису. Саме люди та суспільства, які зазнають приглубленості, схильні реагувати на релігії суворо вузькими соціальними поглядами. І, на жаль, без негативного середовища люди можуть навіть не почати думати взяти участь у особистому духовному піднесенні. Ніколи вони не повинні погоджуватись на такий вид поклоніння, де лише вшанування або демонстрацію благості показувати треба. Не це. Головне признати собі, що в тобі є божественна природа, в самому кістяку тебе, в самому твоєму фундаменті.
Поверхневі віруючі, а їх більшість, поклоняються оболонці духовних звичаїв, на кшталт, як виглядає Бог, який одяг має, яка корона на голові, який там символ він тримає в руці. Але істинний шлях цінує досягнення чистоти, яка перебуває поза межами опису чи тлумачення та досягає невидимої інтеграції з високою духовною реальністю всесвітньої природи. Благоговіння є лише в релігії для підтримки встановленого зовнішнього образу авторитетів. Однак справжня віра в вищі цінності і чистий розум дозволяє залишатися внутрішньо зосередженим і досягти найвищого духовного рівня, а значить, спокійного розуму і стабільності чистої духовної сили. Візит, скажімо так, <clears throat> Янгола сам по собі є повідомленням або попередженням. Розвинуті істоти, тобто світлі духи, яких люди зазвичай обожествляють, реагують по-різному в різних ситуаціях. Вони відповідають у спосіб, який передає певні повідомлення, так, щоб їх чітко зрозуміла саме та людина, якій вони адресовані. Бо кожна людина має перевагу в різних органах чуття і сприйняття, а також і різний досвід і знання. Тому певна форма чи єдине тлумачення не можуть бути приписані божественній істоті. У більшості ситуацій, якщо людина досить розвинена, вона сприйме повідомлення. Але всеосяжно його суть зрозуміє теж лише тільки вона. Ось ще й чому ставати догматиком – це шкідливо. Найвищий божественний вимір, досягнутий найдавнішими розвиненими людьми, можна назвати три чистоти. Тому що це насамперед вказує, що розмір найвищої форми існування людини, тобто божественного, безлімітний. Образ його не є один єдиний, і форма його не є однією певною формою.
Божественний вимір відображає образ, який не зобов'язаний мати біле, фіолетове чи будь-яке інше певне забарвлення чи оболонку. Ніщо не може бути виражено тільки одним варіантом в справжньому божественному вимірі. Бо він є матір'ю всіх образів і усіх форм. Свіжо навернені до якоїсь віри або люди, які народилися в монорелігійній традиції, зазвичай не мають об'єктивного ставлення до своєї релігії. І їх зворушують історії, які лише тимчасово певним чином відповідають їхнім емоціям і життєвому досвіду. Глибоко співчуваючи та віруючи лише в одну модель, вони зміцнюють ті самі моделі, емоції, дотримуються тієї самої моделі долі, що й релігія, якій вони слідують. Це неприродне і нездорове ставлення, на яке зациклюється духовне зростання та глибина індивідуальної свідомості. На жаль, історично так склалося, що загальна мета усталених релігій полягає в тому, щоб кожен народ поклонявся одному духовному образу з метою отримання стабільного авторитету та влади, а не для того, щоб направляти людину на досягнення справжнього духовного зростання. Тому індивідуальний розвиток стримується догмами, які змушують людей, зрештою, збиватися з загальнолюдського, медитативного і рефлексивного духовного шляху. Виходить, що вшановування вищих духовних цінностей тепер серйозно сприймається лише тоді, коли практикується відповідно до особливого уставленого способу. Такий розвиток дійшов до точки, де практика стає джерелом релігійної плутанини та конфліктів у світі. Але тепер всім прийдеться дійти до висновків, що повна освіта повинна мати два елементи, які однаково цінні для індивідуального розвитку. Перше – це практики щирої поваги до вищої цінності духа, яку людина відчула і усвідомлює. І друге – це робота над собою для подальшого цього розвитку. З ним погодився мандрівник з південного заходу. Плутанину людського світу справді гарно видно по його релігіях, а вони часто зловживають емоціями щирості і набожності. А таким чином послідовники ніколи не мають можливості досягнути реальності істинного духу. Коли людина щиро ставить мету до вищих духовних цінностей і спасіння, вона повинна бути вже достатньо розвинута, щоб бачити, чи є цей напрямок адекватним.
Хоча більшість релігій використовує емоцію щирості, зазвичай це робиться в хибній формі. Навіть з пошаною до вищих духовних цінностей не обійдешся без ясності розуміння напрямку. Куди ж йти? А чи треба далеко йти? Власна справжня есенція, накопичена тобою сила. Ось двері у високу духовну сферу. А розум людини подібний до дзеркала. І коли він очищений від зовнішніх впливів, то сам ти зможеш відсвітити відбиття проекції Всесвіту в своє же оточення. А коли дзеркало твого розуму забруднене, то що? Тоді люди, як багато людей в минулому і зараз, зловживають добрим ім'ям віри у вищі цінності і використовують віри як інструмент для вираження своїх шкідливих якостей і обмеженості, вихованої бездумним слідуванням потоку новин з оточення. Публічна заява та демонстрація власної світло-набожності не вказує на справжнє духовне зростання. Навпаки, саме такі люди критикують, нападають і спалюють людей інших ідеологій і вірувань, щоб продемонструвати силу своєї віри у якусь ідею. Але насправді вони вже повністю загублені. Пошана до вищих духовних цінностей має виражатися адекватно. І істинно набожний ніколи не буде диким. Він буде поводитись лагідно. Істинно набожний ніколи не започаткує зла і непреклонно буде берегти і утримувати чистоту і ясність.